Те, за що я хвилююся, це в тому числі ті тріщини, які пішли по ліпнині, пішли по стелі. Зверніть увагу, тут цього не було. Оце поруч давно протікає, ми своїми силами намагаємося закрити покрівлю.
Директорка обласної філармонії Наталія Агапєєва показує тріщини на стінах і ліпнині, які утворились після дронової атаки 28 липня. Говорить, будівлю у той же день обстежила комісія.
Завершується вже технічний експертний висновок стосовно нашої будівлі. Вона не є аварійною, є відповідні небезпечні ділянки, де не можна перебувати ні відвідувачам, ні нашим працівникам. Це ділянки там, де вибите скло, яке вже прибрали, але воно є небезпечним. Загалом будівля не є аварійною. Буде сьогодні підписано акт відповідною комісією за участю тих фахівців, які були тут присутні і обстежували візуально приміщення. Фахова організація «Сервіс Інвест» здійснили повністю обстеження і підвалу, і стін, і покрівлі, і чердачного приміщення, що там відбувається. То аварійності ситуації немає. Ми можемо експлуатувати приміщення, але треба усунути деякі моменти.
За даними аналітичної системи ЮА-Контрол, приватне підприємство «Сервіс Інвест» має основний вид діяльності у сфері архітектури. Також вказані інші роботи з завершення будівництва. Керівниця філармонії показує 10-кілограмову ліпнину, яка була біля центральної люстри в глядацькій залі і частково відпала після вибуху.
Ті небезпечно аварійні, ну, скажімо так, участки, які були в залі, їх в п'ятницю ліквідували, прибрали ту ліпнину, яка могла просто обвалитися, все інше обстежено, небезпеки в залі немає.
Нині ремонтують двері та відновлюють рекламну конструкцію.
Власним коштом ми зараз відновлюємо нашу рекламну конструкцію, яка постраждала від того, що звалилася тополя. Власним коштом ми повивозили скло, все це теж не дешево. Власним коштом будемо замовляти всі штори, які порізало склом. Ну, все інше будемо дивитися. За власні кошти ми зараз відновили вхідні двері, де службове приміщення, їх вирвало повністю, тому що вони трималися на доводчику. Ну, все інше будемо по ходу дивитися.
Збитки продовжують рахувати.
Те, що ми можемо власно заробленими коштами поновити, ми зараз робимо. Те, що треба великі капіталовкладення, я зараз не можу сказати, скільки коштуватимуть всі вікна, Тому що 26 вікон поновити це треба обрахувати. Експертний висновок має лягти в основу цього акту. І потім обліковуються вже збитки, потім вже створюється проєктно-кошторисна документація.
Пояснює, оскільки будівля не аварійна, колектив може продовжити роботу. Концерти не скасовували. Готуються до відкриття концертного сезону на початку жовтня.
Всі абсолютно налаштовані на роботу.
Зараз ми дуже були, знаєте, стривожені, тому що тріщини там були в філармонії, ми мали знати, ми зможемо працювати чи ми не зможемо працювати. Ми сьогодні перший день вийшли на роботу. Звичайно, будемо приступати до роботи, тому що балету треба входити в форму. У нас вже 21-22 концерти є самостійні, призначені, вони будуть до Дня Незалежності, це в Голованівську і в Петрово.
Найближчий концерт, запланований у філармонії, комерційний, 16 серпня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.